Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзів, З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати кобзар пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком сторінка за сторінкою, рядок за рядком е читати нашу українську. Святу книгу для кожного українця наш Кобзар, і е, брати ті пророцтва, які нам сьогодні промовляє наш Тарас. Отже, ми продовжуємо, е, е, продовжуємо твір гонта в Умані, е, частину точніше. і Всі гуляють а де ж гонта. Чому він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Прошу тут, перепідключимо телеграм, щось він. Ось він, телеграмчик. Всі гуляють, а де ж гонта? Чом він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Чому не співає? Нема його, тепер йому, мабуть, не до неї, не до співи. А хто такий у чорні киреї через базар переходить, став розрива купу, ляхів мертвих шука когось. Наглянувся два трупи невеличких, взяв на плечі і позад базаром через мертвих переступа, криється в пожарі за костьону. Хто ж це такий? Гонта горем бити, несе дітей поховати, землею накрити. Щоб козацьке мале тіло собаки не їли, і темними улицями до де менше горіло, Поніс гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає, і як гонта плаче. Виніс поле геть від шляху свячений виймає, І свяченим копа яму, а умань палає. Світить гонті до роботи і на дітей світить, не наче сплять одягнені, чого ж страшні діти, чого гонта ніби краде або скарб коває, аж труситься із умані де-дечуть де, де чую, гукають товариші гайдамаки. Гонта мов не чує, нам хату серед степу глибоку будує, та й збудував. Бере синів, кладе в темну хату І не дивиться, ніби чує. Ми не ляхи тату, поклав обох і з кишені китайку виймає. Поцілував мертвих в очі, хрестик накриває червоною китайкою голови козачі, розрив ще раз подивився. Тяжко, важко плаче, сини мої, сини мої, на ту Україну, дивітеся ви за неї, я за неї гину. А хто мене поховає на чужому полі, хто заплаче надо мною доле, моя доле, Доле моя нещаслива, що ти наробила. Нащо мені дітей дала, чом мене не вбила? Нехай б вони поховали, а то я ховаю. Поцілував, перехрестив, покрив, засипає. Спочивайте, сини мої, в глибокій оселі. Сука мати не придбала нової постелі. Без вас сильків і без рути спочивайте, діти, та благайте, просіть Бога, нехай на всім світі мене за, за вас покарає, за гріх сей великий. Простіть сини, я прощаю, що ви католики, що ви католики, зрівняв землею, покрив дерном, щоб ніхто не бачив, де полягли гонти, діти, голови, козачі. Спочивайте, виглядайте, я швидко прибуду У, і укоротив я вам віку, укоротив я вам віку, і мені не буде, і мене вб'ють, коли б швидше та хто поховає. Гайдамаки, піду ще раз, ще раз погуляю. Пішов гонта, похилившись, і де спотикнеться. Пожар світить, гонта гляне, гляне, усміхнеться. Страшно, страшно усміхався, на степ оглядався. Утер очі, тільки мріє в диму та й сховався. Такий сьогодні епізод. Гонта в Умані, і наступний епілог. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар про світянського руху. Читаємо кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.